Копаю грядку і дуже багато хруща. Це просто страшне, скільки його є. Особливо поверху було дуже багато. Грядка після полуниці, була полуниця другого року. Там трошки пересадили її, да? А де кущі мені не сподобались, я їх не чіпав. Я як почав копати, да, там в глибину, то я був дуже здивований. Я побачив, десь нарахував близько 50 хрущів. Це багато. Тому що попадається це, ну, 5 штучок на таку грядку, ну, може 10, ну, може 20. Попадається. Рідко не попадається. Ну, 50 штук це багато. Тому що грядка у нас шириною 2,5, а довжиною близько 15 метрів, там 17 метрів, плюс-мінус. Ну, це велика кількість хруща. Тим паче полуниця була рідко посаджена, я б сказав. Що я хочу сказати у цьому відео? Що вже пора починати обробки від хруща. Якщо попадає на канал новий глядач, да, і він не знає, чим обробляти, це яд під корінь. Тому що крім яду вам нічого не допоможе. Види яду є різні, є Турбопресто, є Актара, Актор, Валар. Рекомендую теж мені там підписники. Все на ваш гаманець. Но не рекомендую брати яд по скидкам, яких термін придатності вже, знаєте, на грані, можна сказати, тому що дія буде погана. І якщо вже у вас тепло, пора починати давно обробки полуниці від хруща. Тому що ще неділі дві і буде біда. Буде біда. Поки ще волога тримається, ще візуально нічого не буде, хай ну тільки вийде, ну, така сонячна погода, жара, зразу буде в'янути кущ разом з цим з квітконосом і з листям. Тому обробки полуниці від хруща не затягуємо.